Друзі, вітаю вас на кулінарному YouTube-каналі АРХИПИЧ на кухні. Сьогодні готуємо просту, але пікантну страву з романтичною назвою «М'ясо по-французьки». Ох, я вже себе уявив шеф-поваром маленького ресторанчика на Єлісейських полях. Bonjour les amis, vous êtes sur le canal АРХИПИЧ dans la cuisine. АРХИПИЧ, c'est moi. Et la vidéo d'aujourd'hui pour mon ami Marcus du lointain Congo. Salut Marcus, ça va? Et aujourd'hui, je vais cuisiner de la viande en français. Nous commençons. Так, ближче до справи. Тож м'ясо по-французьки. М'ясо по-французьки складається з трьох частин. Підкладка, м'ясо і верхня намазка. Про все по порядку. Отже, спочатку підкладка, друзі. Якщо вам не потрібен гарнір, просто нарізайте напівкільцями цибульку, викладаєте в форму, на нього викладаєте м'ясо, а далі по плану. Я сьогодні готуватиму з картоплею. Але спочатку замаринуємо м'ясо. Друзі, м'ясо беріть любе, куряче філе, телятину, яловичину, що ви любите. У мене отакий свинячий баличок. Нарізаємо е, стейки товщиною не менше сантиметра, адже ми його будемо відбивати і нам не потрібен сухарик, нам потрібен соковитий шматок. Нарізаємо стейки товщиною приблизно сантиметр. Далі солимо і перчимо. Після цього відбиваємо, таким чином забиваючи сіль і перець в наше м'ясо. До речі, цей чудовий млинок я отримав у подарунок від однієї з своїх прихильниць, що побажала залишитися інкогніто. І не просто млинок, а він лежав ось в такому чудовому наборі. Я вам зараз покажу. Подивіться на цю красу. Якщо ви відскануєте цей ку ар-код, там буде ціла купа грузинських тостів українською мовою. Пляшечка чудового п'ятизіркового коньячку Аджарія. Людина розуміє, що чоловікові підніме настрій, звичайно, окрім жінок. А спеції чого варті? Хмелі сунелі, суміш. Додамо трохи до нашого м'яса.
А пахне як.
Такий аромат. Додаємо до м'яса і відбиваємо. Приправу використовуйте любу, яка у вас є під рукою. Основна це сіль і перчик. Накриваємо плівкою. Отаким чином. Перевертаємо м'ясо і робимо те ж саме. Далі відбите м'ясо перекладаємо до миски і залишаємо трохи промаринуватися. Друзі, ми тим часом займемося підкладкою і верхньою намазкою. Картоплю нарізаємо слайсами. Якщо картоплина крупненька, переріжте її навпіл. Ось таким чином. І далі нарізаємо тоненькими слайсами.
Цибулю нарізаю напівкільцями і пасирую на сковорідці з додаванням невеликої кількості олійки. Друзі, щодо пропорцій, як завжди на моєму каналі, я вам нічого не скажу, все роблю на око. Додаємо трохи олійки і відправляємо цибульку. Форму змащуємо олійкою і викладаємо картоплю. Зовсім трохи. Ось таким чином. Солимо, перчимо. Додамо трохи червоної паприки. Гарненько вимішуємо. Наша цибулька стає карамельною, присолюємо, викладаємо на картоплю. Далі трохи олійки на сковорідку і підсмажуємо м'ясо з одного боку. Друзі, повірте, АРХИПИЧ знає, що робить. Професіонали відразу зрозуміють, в чому річ. Нам треба її запечатати з нижньої сторони, щоб не витікав сік. А на верхню сторону викладемо нашу намазку. Підсмажимо з одного боку м'яско, викладаємо на підкладку. Ось таким чином. І далі готуємо сама відповідальна частина нашої страви. Це верхня намазочка. Ось таку картину маємо. Далі готуємо верхній шар. Дрібно нарізаємо цибулю маленькими кубиками. Відправляємо до миски. Далі додаю подрібнені ананаси. Вони продаються ось в такому вигляді. Можна просто нарізати кубиками, можна кільцями, як ви забажаєте, друзі. Я все змішую з майонезом, потім викладаю на м'ясо. Далі додаю натертий сир, в мене гауда твердий, гарно натирається. Але додаю не весь. Отак, частину залишаю. Додаю майонез, перемішую і закриваємо наше м'ясо. Вкладаємо на м'ясо зверху. М-м-м. Ще тільки облизав ложку, а вже смакота. Накриваємо фольгою і відправляємо в духовку приблизно на годину. Камера, мотор. <laughs> Тож, друзі, що ми маємо? Минуло трохи більше години, знімаємо фольгу і дивимося на наш витвір <laughs> кулінарного мистецтва. Все нормально вийшло, але це іще не все. Залишились помідорчики, трохи сиру зверху і хвилин на п'ятнадцять в духовку під гріль. Сливку тоненько нарізаємо кільцями.
Викладаємо на м'ясо отак по пару скибочок. І ставимо під гриль хвилин на десять-п'ятнадцять. О, димок пішов. Друзі, ви тільки погляньте на цю красу. Ну що, скуштуємо? Таким чином відділяємо шматочок м'яса і обережно викладаємо на тарілочку. З іншого боку додаємо наш чудовий гарнір. Прикрашаємо гілочкою петрушки. І тепер, друзі, саме час відкрити пляшечку чарівного напою. Друзі, я не знаю довгих тостів, але бажаю всім миру, здоров'я, добра. Будьмо! Оце так страву я приготував сьогодні, та ще під такий чудовий коньячок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Друзі, до нових зустрічей, як говорять французи, а б'єнто!